Що, друзі, поговоримо знову про Project Hive. 8 днів залишилося до закінчення. І в топ-200 я не попаду. 100%. Шалена конкуренція, дуже багато людей залітає, дуже багато постять в інтернеті, рекламують цей проект, вже пішла реклама, видно, вже блогери включаються і тому подібне. Раніше було набагато легше просуватися, я там до 100-го місця в сотку входив, зараз у 200 попасти просто нереально. Ти валиш контент, і відео, і статті, і лайки, і все, що тільки можна. Дуже важко. Про що це говорить? Це говорить про те, що проект гідний. Люди, які розбираються в криптоіндустрії, аналізують проекти, людей, які їх розробляють, і на цьому роблять висновок, що проект дійсно достойний. Його можна рекламувати, і багато хто рекламує цей продукт. Зараз я бачу вже буквально сьогодні в декількох пабліках нараз пройшла реклама сьогодні амбасадорської програми. Під самий кінець зараз найбільший памп. Буде закінчуватися сезонка, я теж трошки напряжуся, тому що сказати. Хочу розказати, як рахуються поінти, будуть рахуватися по відношенню до токенів. Всього виділено 270 мільйонів токенів. І рахуєте всю кількість поінтів, які набрали всі амбасадори. Зараз їх є 500 тисяч, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Тобто на кожну тисячу поінтів приблизно буде на 500 баксів токенів. В середньому так виходить. Якщо набрали. І ще дуже цікава інформація. <laughs> Чесно, я сам цієї інформації не знав, тільки ось тепер дізнався, вона там в самому низу була, я, чесно, правила не дочитав до самого кінця. 1500 поінтів треба набрати мінімально, щоб отримати винагороду. <laughs> Так що хто не отримав, то треба піднапрягтися, бо 8 днів залишилося, а ті поінти досить важко набираються. Ну, якщо за соцмережі, за лайки і ретвіти всякі дають всього 5 поінтів, ну, то 1500 буде трошки важкувато набрати. За відео, наприклад, дають від 50 до 100 поінтів, в залежності від якості відео. Тому така інформація. Я поки що все ж таки намагаюсь попасти в топ-200, хоча я розумію, що шанси мої невеликі. Ну, буде, що буде. Проект дійсно класний. Чим раз, тим більше він мене радує. Оголосили IDO. У жовтні, листопаді буде, в залежності, я так зрозумів, від ринку. Ринок зараз дуже нестабільний, того така ситуація. Думаю, якщо все піде добре, плюс-мінус гірше не буде ситуація, ніж зараз, то в грудні можна буде вже торгувати токенами. Це дуже добре. Добре, буду закінчувати це.